Don't you cry. Amada prenda querida, no puedo vivir sin verte.
А що, що ноги ходять? Бачите? Ну так, це воно. Це воно.
Amada prenda querida, corazón, no puedo vivir sin verte.
І воно працює, повірте. Джаз я люблю тільки з однієї причини. Це музика вільних людей або людей, які раптово схотіли бути вільними. Джаз ніколи не був культурою в Україні, тим більше, яка підтримується державою. І не слід чекати якоїсь державної підтримки. Якщо вона буде, це буде не джаз. Я в цьому переконався. Джазова музика сьогодні і в Україні, це було і в Совєтському Союзі, в Радянському Союзі казали так, що тяжела и неказиста жизнь советского джазиста. Всі ці лозунги п'ятдесятих років: сьогодні он играет джаз, завтра родину продаст, джаз исполняешь, врагу помогаешь, от саксофона до ножа один шаг, все це було. Я пам'ятаю людей, перекладачів вищої категорії, які втрачали свою роботу за автографи, які були взяті в Києві у Дюка Еллінгтона, наприклад. І це було зовсім не смішно в ті часи. І хлопці, вчора, вибачте, така, я повернувся з лондонського джаз-фестивалю і нарешті так дуже плотно познайомився з людиною, якою, яку я знаю багато років, Джон Камінгс, директор лондонського фестивалю, який завжди сприяв візиту в Лондон радянських артистів. І він зрозумів, кажуть, якщо мені пропонують тріо з Радянського Союзу, приїздить квартет. І четверту особу вони завжди між собою називали палто. Вони говорили coat.
Офіцер, офіцер якийсь.
Coat. І він ходив в шкіряному, в шкіряному такому пальті, і ще їх називали тоді в радянській, воротнички їх називали. Людина, в очах якої відзеркалюється стеля, яка все знає, і з якою йшли всі розрахунки. Якщо йдеться про якийсь культурний спротив, ну можна взяти там пан-культуру. Пан-культура завжди агресивна. Вона спостерігається у всьому, в тому, як вдягнені музиканти, як вони виглядають, і зачіски. Є якась агресія в текстах, в музиці. Джаз – це теж протест, а я б сказав, протест такий, знаєте, з іронією, він такий тихий протест. Шановні, вам подобається Михайло Поплавський? Да скільки завгодно, слухайте його хоч двадцять чотири години на добу. А ми хочемо слухати інше, і ми будемо слухати це інше. Ще одна річ. Якщо о, ви не самоіронійна е, людина, мені шкода, мабуть, вам не вдасться слухати джазову музику в повному обсязі. Людина в джазі – це людина, яка може посміятися над собою в першу чергу. Навіть джазовий гумор, він завжди такий, знаєте, на межі Чехова, де є сльози і де є посмішка така, посмішка сумна. Як зустрічаються два музиканти, як справи, чувак? Диск записав? Так, записав. Продав? Так, продав один. Ой, так це я купив. А, так це був ти.
Багато людей думає, що джаз – це те, що народжується безпосередньо під час спілкування з публікою. І так воно, він схотів, він так заграв, він такий кльовий, він так все зробив. Ні. З моєї точки зору, це може довести, це на сто відсотків домашня заготовка. Якщо згадати голові такі, головні постулати джазової музики, а про них сказав ще Чарлі Паркер в тридцять сьомому році, видатний джазовий музикант, він сказав, що справжній джаз можна грати тільки коли, перше, ти вивчив свій інструмент на двісті відсотків. Друге, ти почув інструмент, ну в даному випадку можна розглядати і голос людський, тому що голос людський в музиці теж інструмент. Потім послухати, вивчити все, що на цьому інструменті заграли до тебе. І що найцікавіше, а третє, забути перше і друге і просто грати. І тоді ти будеш джазовим музикантом. Кажуть, не сотвори себе куміра. В мене кумір є, він був, є і залишиться назавжди. Це людина, яка сорок два роки працювала на «Голосі Америки», працювала на Східну Європу. Звали цю людину радіожурналіст Вілліс Коновер, знаменитий автор програми «Jazz Hour», «Джазова година», яка після смерті цього радіоведучого продовжує виходити на радіо. Тобто свято місто пусто буває. Є величезний архів і транслюється його програми. Що робила ця людина? Фантастичним абсолютно оксамитовим голосом оголошувала назву п'єси, називала музикантів, які її гратимуть. П'єса закінчувалась, він сказав, в якому році записана інформація, з якого альбому цей запис. Ще раз повторюю інформацію про виконавців і все. І ця людина була найголовнішою антикомуністичною персоною у Східній Європі, тому що ця людина давала можливість людям обрати. Не було, вам подобається, будь ласка, слухайте, не подобається, відкладіть. Мені здається, це абсолютно вірна думка. Музику не слід аналізувати людям, які просто її слухають. А музика, як кажуть, лягла вам у вухо, добре, не лягла, ну, sorry, буде якась інша, яка обов'язково вас знайде сама. Просто треба зацікавитися.